Привіт, шановні гравці Diablo 2 Resurrected. Сьогодні ми розповімо вам про одне з потужних рунних слів, а саме Steel. Це слово складається з двох базових рун та може бути надзвичайно корисним для гравців, які полюбляють ближній бій. Щоб створити слово Steel, вам знадобляться руни Тір та Ель. Ця комбінація доступна на ранніх етапах гри та досить легко отримується з графині на рівні складності нормал. Зробивши рунне слово Steel, ви отримаєте декілька цінних модифікацій для своєї зброї. Особливо, як вже зазначалось, це підійде тим, хто любить ближній бій. Одна з найбільш корисних модифікацій в слові Steel – відкриті рани. Вона наносить додаткові пошкодження, накладаючи кровотечу на противників, що зменшує їх регенерацію та збільшує вашу ефективність у бою. Це робить слово Steel ідеальним варіантом для другої зброї, особливо якщо у вас вже є потужна зброя з великим уроном. Ви зможете завдавати критичні удари та наносити додаткові пошкодження, накладаючи кровотечу і розправляючись зі своїми ворогами. Також Steel полюбляють за підвищення швидкості атаки і бонус до рейтингу атаки, що значно збільшує вашу швидкість і кількість попадань по противниках, а отже і ваш урон в секунду. Навіть якщо у вас немає другої зброї з великим уроном, слово Steel все одно може бути використане для проходження рівнів складності Normal та навіть Nightmare. Його ефективність у ближньому бою дозволить вам легше перемагати ворогів і швидше проходити гру. Отже, слово Steel – це потужний і легкодоступний варіант для гравців ближнього бою. Воно надає вам перевагу в битві та допоможе вам подолати важкі випробування в світі Diablo 2 Resurrected. Це було все про рунне слово Steel в Diablo 2 Resurrected. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця інформація. Не забувайте підписуватись на канал, переходити в наш Discord, фоловити Twitch та за бажанням підтримувати канал фінансово. Всі посилання ви знайдете в описі. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!